Хочу сказати одну дуже важливу річ про підготовку до НМТ. Дуже часто бачу, діти ходять на уроки, можливо, навіть на додаткові уроки, щось роблять, готуються до математики, але прогресу майже немає. І тут, знаєте, проблема не в дитині, а проблема саме в підході до навчання. Тому що шкільна математика – це зовсім не НМТ. НМТ – це про зовсім інші речі. Я дуже часто бачу, коли навіть репетитори готують учнів саме по темах чуть ли не до дня НМТ. І, звичайно, результату немає. Що дуже важливо в підготовці, це чіткість, це концентрат, концентрат всього. І дуже важливо тренування саме на тестах НМТ для кожної теми прямо з перших уроків. І зараз я пропоную дуже чітку, концентровану підготовку до НМТ. Вона буде складатися з 10 уроків по всіх темах, які є на НМТ, плюс тести до кожної теми. І саме важливе, ви можете це опрацьовувати навіть без світла та інтернету.